Отже, Христос постраждав за вас тілом, і возбройтеся тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Адже достатньо минулого часу, життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, у пожаданнях, у пияцтві, у пристрастях, у гульні та в беззаконному служінні ідолам. І вони тим дивуються, що ви не кидаєтеся разом в той вир розпусти, і зневажають вас. Вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Адже тому і померлим благовістилося, щоб вони прийняли суд як люди, за тілом, і жили по-божому, за духом. Та наблизився всьому кінець. Тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання, служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить, як Божі слова, коли хто служить, нехай служить, наче із сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Любі. Не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові, але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при заявленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Адже час розпочати суд з Божого дому, і коли він починається з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божому Євангелію? І коли праведний ледь спасається, то де виявиться безбожник і грішник? Тому й ті, які терплять з Божої волі, хай, творячи добро, вручать свої душі йому як вірному Творцеві.